Вітаємо! Сьогодні ви побачите, як зробити ялинкову кульку з кульок повітряних. Майже все необхідне вже зібрано у нашому наборі. Додатково вам знадобиться тільки насос, пластиковий або паперовий стаканчик та фольга. Спершу розтягуємо наш баблс у всі сторони, добре його роздуваємо та випускаємо повітря. Далі засипаємо конфеті з набору всередину. Кількість регулюйте за бажанням. Складаємо нашу латексну кульку та просовуємо її в баблс, залишаючи хвостик назовні. Для більшої зручності можна використовувати паличку для кульок, надягнувши на неї кульку та просунувши все разом всередину. Добре перетрушуємо нашу конструкцію, щоб конфеті розподілилося красиво. Надуваємо тільки внутрішню кульку та зав'язуємо хвостики обох кулькою ка де ем. Наша основа готова. Далі у дні стаканчику гострим предметом робимо отвір та обгортаємо весь стаканчик фольгою. Робимо такий самий отвір і у фользі. Беремо стрічку для кульок, продіваємо її крізь отвір та прив'язуємо до неї нашу кульку. Всі хвостики обережно ховаємо в стаканчик. Залишається тільки підвісити. Кріпимо малярний скотч до стелі. На нього прикріплюємо монтажне кріплення та продіваємо крізь нього стрічку з нашої кульки.
Coats with scarves of red tied round their throats to keep their little heads from falling in the snow.
Ось і все. Незвичне та дуже красиве прикраса до вашого свята готова. Дякуємо за перегляд.
Turn the white snow red as strawberries.